Коли створили Світову організацію торгівлі, як я сказав, що не планували більше ніяких міністерських конференцій, найсильніше, що було в СОТ, що всіх зацікавило, це система вирішення суперечок. Це квазісуд в рамках СОТ. Тобто ми не йдемо кудись в якийсь суд.
Там в Стокгольм, да, там в Гаагу.
Ну так, там при СОТі є своя, було прийнято рішення, що ця система дворівнева, як ми кажемо про дворівневу судову систему України, так і тут дворівнева. Перша – це панель експертів, яка розглядає конкретну справу. Якщо одна з сторін не задоволена тим, як розглянули справу, подається апеляція. І далі основна, скажімо, складова цієї системи вирішення суперечок СОТ був апеляційний орган. І appellate body, як вони називали, як він називається, і там 5, здається, судей, які вибираються на певний проміжок часу. Тобто вони не безстроково, їм дається період. І ці судді, це апеляційний орган, це те, що визначає все. Коли Дональд Трамп вперше став президентом США, а це був 2016 рік, то вже було відчуття, що СОТ не працює на Сполучених.
Як ООН приблизно працює, але якось не так, як очікували.
Так. Але якось не так, ну, верніше, не так, як раніше. Бо коли створили всі ці структури, МВФ, і Світовий банк, і Міжнародна організація, верніше, МОН не створили, створили ГАТ, вони всі працювали на країни Заходу, на США насамперед. Тобто вони дозволяли їм матеріалізувати свій вплив у те, що правило.
Ну, тобто, це був такий міждособойчик, там не було сторонніх, там всі свої були.
Так. Там абсолютно все вирішувалось, кому треба і хто треба міг заміняти посади, але домінуюча роль США не викликала сумнівів. Що відбувається після приєднання Китаю у 2001 році? З'являється велика країна, яка починає стрімко набирати обертів. Більше. А світова економіка в нульові роки, вона змінилась в тому плані, що заможні країни почали задаватись питанням, а навіщо нам витрачатись на виробництво і платити зарплату власним громадянам, коли ми можемо винести виробництво в інші країни, хай вони там виробляють продукцію, а ми будемо лише отримувати результати.
А давайте ще скажемо, що окрім питання, навіщо платити, да, ще навіщо нам дотримуватись норм трудового законодавства і мати справу з профспілками, нащо нам мати справу з нашими зеленими, які вимагають норм дотримання екологічних і так далі.
Так. Так. Звичайно. Екологічних. Так. І по суті,
І податки, і окрім всього іншого, це податки.